Ярослав Гашек. Пригоди бравого вояка Швейка. Частина перша. У тилу. Глава 11. Швейк із фельдкуратом їдуть правити польову месу. Розділ перший. Підготовка до вбивства людей відбувалася завжди з ім'ям Бога або якоїсь іншої вищої істоти, яку витворило людство у своїй фантазії. Стародавні фінікіяни, перш ніж перерізати горло якомусь полоненому, відправляли такі ж самі урочисті служби Божі, як і кілька тисяч років пізніше нові покоління, коли збирались на війну, аби вогнем і мечем винищувати своїх ворогів. Людожери Гвінейських і Полінезійських островів перед тим, як урочисто зжерти своїх полонених або непотрібних їм людей, як от місіонерів, мандрівників, агентів різних торгівельних фірм чи просто цікавих, приносять жертви своїм богам і виконують при цьому найрізноманітніші релігійні обряди. Через те, що в їхні землі ще не проникла культура риз, вони прикривають стегна просто вінками із строкатого пір'я лісових птахів. Свята інквізиція перед спаленням своїх жертв відправляла найурочистіші богослужіння, велику месу зі співами. Під час страти злочинця завжди присутній священник, який своєю присутністю обтяжує приреченого. У Прусії пастор підводив нещасного звинуваченого під сокиру. В Австрії католицький священник на шибеницю, у Франції під гільйотину, в Америці на електричний стілець, в Іспанії на крісло, де засудженого душили дотепно придуманим апаратом. У царській Росії бородатий піп водив революціонерів на смерть тощо. Всюди при цьому служителі церкви маніпулювали святим розп'яттям, немов би хотіли цим сказати: тобі тільки відрубають голову або повісять, задушать чи пропустять через тебе 15 тисяч вольт, але згадай, скільки ось цей мусив витерпіти. Велика бойня, світова війна, теж не обійшлася без благословення священників. Фельдкурати всіх армій молились і правили меси за перемогу того табора, чий хліб їли. Під час страти солдатів-бунтівників з'являвся священник. Священника можна було побачити й на стратах чеських легіонерів. Нічого не змінилося від тих часів, як розбійник Войтіх, котрого нарекли святим, з мечем в одній руці й з хрестом у другій, брав участь у різанині й винищуванні прибалтійських слов'ян.
В усій Європі люди йшли, наче худоба на бойню, куди їх вели не тільки різники-імператори, королі, президенти та їхні можновладці й полководці, але й священники всіх конфесій, які їх благословляли й приводили їх до лицемірної присяги на землі, в повітрі, на морі тощо. Служба Божа правилася двічі. Вперше, коли частина від'їжджала на фронт, а вдруге вже на передовій, перед кривавою різаниною і смертовбивством. Пам'ятаю, якось під час польової служби на позиціях ворожий літак кинув бомбу прямісінько на польовий вівтар, і від нашого фельдкурата залишилося тільки криваве лахміття. Потім про нього писали як про мученика, а в той час інші літаки намагались так само прославити фельдкуратів по другий бік фронту. Ми зловтішалися з цього, і на тимчасовому хресті, поставленому там, де поховали рештки фельдкурата, тієї ж ночі з'явилася така епітафія. Те, що впаде на нас, те вже й на тебе впало. Ти ж небо обіцяв і лоно Авраама, то й небо смерть тобі з гори послало. Де ти співав, лишилась тільки пляма. <clears throat> Розділ другий. Швейк зварив чудовий грог, куди кращий від грогу старих моряків. Такий грог смакував би навіть піратові XVIII століття. Фельдкурат Отто Кац був на сьомому небі. «Де ви навчилися варити такий чудовий напій?» – спитав він. «У Бремені, від одного гульвіса моряка, коли я свого часу мандрував світом», – відповів Швейк. Він казав, що грог має бути такий міцний, щоб той, хто впаде в море, міг переплисти увесь Ла-Манш. Бо біля слабкого грогу потонеш, мов цуценя. Хильнувши цього грогу, Швейку, ми добряче відправимо службу Божу, розмірковував фельдкурат. Я гадаю, насамперед годилося б сказати кілька слів на прощання. Польова меса – це не така забавка, як відправа в гарнізонній тюрмі або проповідь тим негідникам. У цьому випадку треба справді весь розум в кулаці тримати. Польовий вівтар у нас є, складений, мініатюрний. Господи Боже, Швейку, раптом ухопився він за голову. Ну й барани ж ми обоє. Знаєте, де я сховав цей складений польовий вівтар? У канапку. А ми ж її продали.
Ну, це справді нещастя, пане фельдкурате, сказав Швейк. Правда, цього гендляра старими меблями я знаю, але позавчора я зустрів його жінку, його посадили за якусь крадену шафу, а наша канапа в одного вчителя у Вршовіце. Біда буде з цим польовим вівтарем. Ми найкраще зробимо, коли вип'ємо грог і подамося його розшукувати, бо, на мою думку, без польового вівтаря не можна відправляти польової служби. Справді, нам тільки його й бракує, меланхолійно сказав фельдкурат, бо все інше на плацу вже приготували. Теслярі зробили там підвищення, дароносицю нам позичать у Бржевнові, а чашу я повинен мати свою. Та що вдієш, коли вона, так би мовити, у чорта в зубах. Він замислився. Скажемо, що я її загубив. Можемо взяти спортивний кубок у поручика Вітінгера з 75-го полку. Він свого часу брав участь від клубу «Спортфаворит» у змаганні з бігу і виграв цей кубок. Добрий він бігун. Робив, як перед нами завжди хвалився, 40 кілометрів, Відень-Мейдлінг за 1 годину 48 хвилин. Я вже з ним учора домовився. Дурень я, що все відкладаю в останню хвилину. Як же це я, телепень, не заглянув у ту канапу? Під впливом грогу, звареного за рецептом Гульвіса моряка, він почав по-всякому себе обзивати, висловлюючи при цьому найрізноманітніші пропозиції щодо того місця, в яке саме його слід послати. Ну, годі, ходімо вже шукати той вівтар, вигукнув Швейк. Уже ранок. Мені ще треба вдягти мундир і випити скляночку грогу. Нарешті вони вибралися. Дорогою до жінки-торговця старими меблями фельдкурат розповів Швейкові, що вчора виграв купу грошей у Боже благословення. І коли далі так піде, то він викупить фортепіано з ломбарду. Це скидалося на обіцянку язичників принести якусь жертву. Від заспаної жінки-торговця старими меблями вони довідались адресу нового власника канапи, вчителя з Вршовіце. Фельдкурат поводився надзвичайно галантно. Він щипнув жінку за щоку і полоскотав її підборіддя. До Вршовіце вони йшли пішки, бо фельдкурат заявив, що він повинен прогулятися по свіжому повітрі, аби в голову прийшли свіжі думки.
У Вршовіце, на квартирі вчителя, старого побожного пана, на них чекала неприємна несподіванка. Знайшовши в канапі польовий вівтар, старий вирішив, що це якийсь знак Божий, і подарував його місцевому вршовіцькому костьолу, залишивши за собою право зробити на другому боці вівтаря напис «Даровано на честь і славу Божу паном Коларжиком, учителем-пенсіонером року Божого 1914-го». Захоплений в самій білизні, вчитель зовсім розгубився. З його слів з'ясувалося, що свою знахідку він сприйняв як диво і перст Божий. Коли, мовляв, він купив цю канапу, якийсь внутрішній голос прямо підказав йому: «Поглянь, що є в ящику канапи». Уві сні з'явився до нього якийсь ангел і наказав: «Відчини ящик в канапі». Вчитель послухався. А коли побачив там мініатюрний складений вівтар з заглибленням для дароносиці, він, мовляв, упав навколішки перед канапою, довго і пристрасно молився, славлячи Бога, бо сприйняв це як веління з неба і вирішив прикрасити знахідкою костьол у Вршовіце. «Це нас не дуже цікавить», – сказав фельдкурат. «Річ, яка вам не належала, ви мали передати поліції, а не якійсь там триклятій ризниці». Через таке диво, додав Швейк, ви ще можете влипнути в неприємність із поліцією. Ви, добродію, купили канапу, а не вівтар, який належить державі. Такий перст Божий може вам дорого коштувати. Не треба було вам вірити ангелам. Один чоловік у Згоржі теж виграв у полі церковну чашу. Якийсь блюзнір-злодюга колись украв її та й закопав до кращих часів, аж поки крадіжка забудеться. А той, що знайшов, також побачив у чаші перст Божий, і замість того, щоб перетопити її, пішов з нею до священника. Мовляв, хотів би її подарувати костьолу. А священник подумав, що це в злодія заговорило сумління. Послав по старосту, староста по жандармів, і його безневинно засудили за святотатство, бо він безнастанно плів щось про диво. Він також хотів урятуватись і розповідав про якогось ангела, вплутавши до цього ще й Діву Марію. Отож і дістав 10 років. Ви найкраще зробите, коли підете з нами до тутешнього священника, щоб той повернув нам державне майно. Польовий вівтар – це вам не кицька або шкарпетки, що їх можна дарувати кому заманеться.
Старий добродій, одягаючись, тремтів усім тілом, цокотів зубами. Я, їй же Богу, не мав на думці нічого лихого і нічого поганого не хотів зробити. Я сподівався з Божої ласки допомогти прикрасити наш убогий храм Господній у Вршовіце. Адже ж, за рахунок військового майна, твердо й грубо сказав Швейк. Спасибі за таку Божу ласку. Один такий півонька з Хотиборжа теж вирішив, що це Божа ласка, коли одного разу йому під руку навернувся налигач з чужою коровою. Сердешний старий від таких балачок зовсім спантеличився і перестав виправдовуватись, намагаючись якнайшвидше вдягнутись і вирішити цю справу. Вршовіцький священик ще спав, і коли його розбудили, почав лаятись, бо спросоння подумав, що має йти з святими дарами до хворого. Могли б уже дати спокій з цим соборуванням, бурчав він, неохоче вдягаючись. Отак припече людям умирати саме тоді, коли тобі найкраще спиться, а потім ще сваритися з ними за гроші. І так у передпокої зустрілися представник Господа Бога серед вршовіцьких цивільних католиків з одного <clears throat> боку і представник Божий на землі при військовій службі з другого боку. А взагалі це була суперечка між цивільним і військовим. Коли священик запевняв, що польовому вівтарю нічого було робити в канапі, то фельдкурат говорив, що коли вже на те пішло, то польовому вівтарю тим паче нічого було мандрувати з канапи до ризниці костьолу, куди ходять лише цивільні. Швейк підпускав при цьому різні зауваження. Мовляв, дуже легко збагачувати бідний костьол за рахунок військового майна. Слово «бідний» було взято немовби у лапках. Врешті вони пішли до ризниці, і священник видав польовий вівтар під таку розписку. Мною одержано польовий вівтар, який випадково опинився у Вршовіцькому храмі. Фельдкурат Отто Кац. Славетний польовий вівтар був придбаний в однієї єврейської фірми Моріц Малер у Відні, яка виробляла всілякі предмети, потрібні під час церковних відправ, і речі релігійного вжитку, такі як чотки й образочки святих. Вівтар складався з трьох частин і був укритий фальшивою позолотою, як і вся слава Святої Церкви.
Людина, не наділена фантазією, просто не могла б добрати, що саме намальовано на тих трьох частинах. Одно певне, цим вівтарем могли б так само успішно користуватись якісь язичники на Замбезі і шамани в бурятів та монголів. Розмальований яскравими барвами, вівтар здалека був схожий на кольорову таблицю, призначену для виявлення дальтонізму в залізничників. Впадала в очі тільки одна фігура якогось голого чоловіка з ореолом і зеленуватим тілом, що нагадувала гусячий огузок, який вже смердить і розкладається. Цьому святому ніхто нічого не робив. Навпаки, по обидва боки його стовбичили два крилаті створіння. Вони мали зображувати ангелів. Але в глядача складалося враження, що цей святий голий чоловік репетує з переляку, так боїться компанії навколо себе, бо ангели скидалися на казкових страхіть, щось середнє між крилатим диким котом і апокаліптичною потворою. Образок навпроти мав зображувати Святу Трійцю. Щодо голубки, то загалом художникові не надто вдалося її спотворити. Він намалював якогось птаха, що так само був схожий на голубку, як і на курку породи білий віандот. Зате Бог Отець скидався на розбійника з Дикого Заходу. Таких демонструють глядачам у захоплюючому бойовику. А от Син Божий був веселий молодик з запасистим черевцем, прикритим чимось на зразок трусиків. Взагалі Бог Син скидався на спортсмена. Хрест він тримав у руці так елегантно, немов би тенісну ракетку. Ну а здалеку вся картина зливалась і створювала ілюзію прибуття поїзда на станцію. Що було намальовано на третьому образку, не піддавалося розгадці. Солдати завжди сперечалися, коли намагались розв'язати цей ребус. Дехто навіть упізнавав на образку якийсь пейзаж Присазавського краю. Але під цим був напис: «Свята Марія, Мати Божа, змилуйся над нами». Швейк нарешті поклав польовий вівтар у дрожки, а сам сів біля візника на козли. Фельдкурат зручніше вмостився, поклавши ноги на Святу Трійцю. Швейк гомонив із візником про війну. Візник виявився бунтарем. Робив різні зауваження щодо непереможності австрійської зброї, як, наприклад, «Та й намолотили ж вам у Сербії» тощо. Коли вони переїздили митну межу, Швейк на запитання сторожа, що везуть, відповів: «Святу Трійцю й Діву Марію з фельдкуратом».
Тим часом на плацу їх нетерпляче дожидалися маршові сотні. І дожидалися довго, бо фельдкуратові треба було їхати ще по спортивний кубок до поручика Вітінгера, а потім, по тому числі по пляшку, а потім по дароносицю, ковчег та інше потрібне для відправи начиння, в тому числі й по пляшку церковного вина, аж до Бржевновського монастиря. Відправляти польову службу, як це видно по всьому, не так уже й просто. «Ми крутимо, як можемо», – сказав Швейк візникові. І це була правда. Бо коли вони під'їхали на учбовий плац і підійшли до підвищення з дерев'яним бар'єром і столом, на якому треба було поставити польовий вівтар, виявилося, що фельдкурат забув про прислужника. Прислужував йому завжди один піхотинець з полку, але той перевівся у зв'язківці і поїхав на фронт. «Дрібниця, пане фельдкурате», – сказав Швейк. «Я теж можу зробити цю роботу». «А ви вмієте прислужувати?» «Я ніколи цього не робив», – відповів Швейк. «Але спробувати все можна. Тепер війна, а в час війни робляться речі, про які вам раніше і не снилось. Вже якось приліплю оте дурне «et cum spiritu tuo» до вашого «Dominus vobiscum». Уже якось утну. А потім, думаю, воно не дуже то й важко ходити навколо вас, мов кіт навколо гарячої каші, умивати вам руки і наливати з кухлика вина. «Гаразд», – сказав фельдкурат. «Але води мені в чашу не наливайте. Краще вже зараз налийте і до того другого кухлика вина. А зрештою, я завжди зможу підказати, коли вам іти праворуч, коли ліворуч. Якщо свисну потихеньку один раз, то значить праворуч, а двічі – ліворуч. З требником теж не дуже часто до мене носіться. Зрештою, це все забавки. Не боїтесь?» «Я нічого не боюся, пане фельдкурате, навіть прислужування». Фельдкурат мав рацію, коли сказав, зрештою, це все забавки. Все обійшлося якнайкраще. Промова фельдкурата була зовсім коротка. «Солдати, перед від'їздом на поле бою ми зійшлися сюди звернути своє серце до Бога, щоб Отець Небесний послав нам перемогу і зберіг нас у повному здоров'ї. Не буду вас довго затримувати і бажаю вам усього найкращого». «Рут!» – крикнув старий полковник на лівому крилі. Польову відправу тому й називають польовою, що вона підлягає таким самим законам, як і воєнна тактика на полі бою.
У добу 30-літньої війни під час довгих маневрів і польові служби тривали надзвичайно довго. За сучасної тактики, коли пересування військ відбувається швидко і рішуче, польова відправа теж має бути і коротка, і рішуча. Ця відправа тривала рівно 10 хвилин. І ті, котрі стояли ближче, дуже дивувалися, чому під час служби фельдкурат насвистує. Швейк миттю реагував на сигнали. Він з'являвся то з правого, то з лівого боку і лише повторював «Et cum spiritu tuo». Все це нагадувало індіанський танок навколо жертовного каменя, але справляло добре враження, бо розганяло нудьгу запорошеного смутного плацу з алеєю сливових дерев та солдатськими вбиральнями на задньому плані, пахощі яких заступали містичний запах ладану готичних храмів. Всі розважалися з великою приємністю. Офіцери навколо полковника розповідали один одному анекдоти. Так що все було в повному порядку. То тут, то там поміж солдатами чулося «дай затягнутися». І як жертовний дим здіймалися до неба сині хмаринки тютюнового диму. Закурили навіть і старшини, побачивши, що сам полковник теж курить. Нарешті пролунало «Цум гебет» на молитву. Завихрило пилюкою, і сірий чотирикутник мундирів приклонив коліна перед спортивним кубком поручика Вітінгера, виграним у змаганнях з бігу на дистанції Відень-Медлінг. Кубок був повний, і кожна маніпуляція фельдкурата супроводилась вигуками, що котилися солдатськими шеренгами. Оце так хильнув. Цю процедуру фельдкурат повторив двічі. Потім ще раз пролунало на молитву, і військовий оркестр для пожвавлення настрою заграв «Боже, храни нам цісаря». Після цього команди «Шикуйся» і кроком руш. «Позабирайте ці манатки», – сказав фельдкурат Швейкові, показуючи на польовий вівтар. «Бо ж треба порозвозити, що в кого брали». Вони поїхали тими самими дрожками і чесно все повернули власникам, за винятком пляшки церковного вина. Відіславши нещасного візника до комендатури, мовляв, там йому заплатять за всю цю дорогу подорож, за всю цю довгу подорож, вони повернулися додому, і враз Швейк звернувся до фельдкурата. «Насмілюсь запитати, пане фельдкурате, чи повинен прислужник бути того самого вірування, як і той, кому він прислужує?» «Звичайно, – відповів фельдкурат, – бо інакше відправа була б недійсна.
Тоді, пане фельдкурате, сталася велика помилка, сказав Швейк. Я не належу до жодного віросповідання. Так уже мені в житті не таланить. Фельдкурат глянув на Швейка, хвилину помовчав, потім поплескав його по плечу і сказав: «Випийте церковного вина, що залишилося в пляшці, і вважайте, що ви знову вступили до лона Святої Церкви».